Моє вітання всім. Мене звати Ніна, і сьогодні я хотіла б з вами поділитися тим, що я більш за все люблю. Сьогодні наша розмова піде про книжки. Я дуже люблю їх читати, моя родина вся читаюча. Мене це дуже-дуже тішить, тому що ну, це одне з моїх таких, скажімо, хобі. Я буду дуже рада, якщо комусь я полегшу вибір. Я розумію, що кожна людина має свій смак, але книжки сьогодні дуже не дешева така позиція, тому я буду дуже рада, якщо комусь допоможу. Ні в якому разі це не реклама, жодне видавництво, жодна книжкова крамничка або книжковий простір мені не, не задавав такою ціллю, ну, щоб я рекламувала. Всі книжки придбані за власний кошт, і тому я хочу з вами просто порадитись, просто розповісти. Я нікому нічого не нав'язую. Моєю ціллю є просто поспілкуватися з вами і розповісти, що є на книжковому ринку, і визначитися з вибором. Хочу розпочати я з того, що в мене є книжки українських авторів з підписом автора. І це для мене дуже важливо і дуже приємно. Якось я зайшла на сайт «Час майстрів» і побачила, що вони надрукували це видавництво «Час майстрів», надрукували книжку «Казки баби Гавришихи». Я придбала першу частину, їх дві, зараз я покажу. І автор е, написав тут побажання зі своїм автографом. Це дуже приємно і така велика честь для мене. Це перша частина і є друга частина. Я дуже вдячна авторові за те, що він повернув мене в дитинство, коли ми з сестрою, з братом лежали на грубі, а бабуся зі своєю подружкою за такою вечірньою роботою, за плетінням шкарпеточок чи щось вони там шили, розповідали всілякі історії. І це дуже-дуже так Запам'ятовується в дітей. І ця книжка повертає в дитинство. Це українські казки, і дуже цікаві як дорослим, так і дітям будуть. Пан Олег, автор цієї книжки, є волонтером. І всі кошти, які йдуть з продажу книжок та сувенірної продукції, яку я зараз покажу, йдуть на допомогу Зе Ес У. Тут є сувенірної продукції. Це ось такий світильничок, знову таки з надписом. Да? Тут свічечка є, ось вона, вона запалюється і хатинка освітлюється. Це для вашої малечі, щоб їй не було страшно вночі. Перечитала казочку і світильничок. Є два таких кухлики. Ось з таким малюночком, з таким. І знову таки з підписом, що це казки баби Гавришихи. І ще є ось такий шопер, теж з логотипом ось цієї книжки. Ще один український поет Павло Деркач видав ось такий збірник віршів. Я залишаюсь тут, теж підписав, велика йому подяка. сто процентів з продажу цієї книжки йдуть теж на допомогу Зе Ес У. Що сказати про вірші? Вони дуже допомагають в такий складний час, коли родина, чоловік, дружина знаходяться далеко один від одного. Сьогодні я роблю огляд цих книжок і ну, буду намагатися робити такий огляд тих книжок, які я вже перечитала. Тобто, ну, то буде логічно, да, щоб я змогла вам розповісти. Улюблений жанр мій, власне мій, це детективи. Я дуже полюбляю детективи, але в нас вдома, в, в наших, на наших поличках знаходяться не лише детективи, але є і проза, і поезія, все є. Тому я буду і дитяча література, тому що я працюю з дітками. Зараз я хочу розповісти про книжку Кетрін Вудфайн. Це не одна книжка, їх декілька. Зараз я розкажу вам їх чотири частини. Перша називається «Загадка механічного горобця». Ці книжки рекомендовані для підліткового читання, але Мені теж було цікаво читати. Перша книжка називається «Загадка механічного горобця». Уявіть собі, початок двадцятого століття, Лондон, відкривається універсальний магазин багатія Едварда Сінклера. І для того, щоб набрати персонал, потрібно пройти кастинг. Дівчата потрібні як консультанти, вони проходили кастинг, і ось головна героїня Софія, яка була дуже заможньої родини колись, зараз вона стала сиротою, проходить цей кастинг, стає консультанткою в капелюшному магазинчику. Що ж відбувається напередодні відкриття? Зникає коштовна річ з колекції Сінклера, яку він хотів показати всім людям, хто прийде на відкриття магазину. Власне, саме Софія з її друзями проводять розслідування і знаходять цю коштовну річ. Друга книга цієї ж серії називається «Загадка коштовного метелика». Це тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, все відбувається в Лондоні. Софія зі своїми друзями шукає брошку коштовну у вигляді метелика. Де вони побувають, це ви дізнаєтесь, коли перечитаєте. Третя частина «Загадка мальованого дракона». Це теж тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, Лондон. Тут річ іде вже про картину. Картину, яку е, юні детективи е, шукатимуть і <laughs> знайдуть, звісно. Частина четверта, яку я щойно отримала на пошті, називається вона «Загадка опівнічного павича». Я її е, тільки почала читати, тому розповім у наступних відео про неї. Але дуже легко воно читається, дуже все зрозуміло, і я думаю, що вам буде цікаво.